Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щодо обстрілу Донецька, пише Олександр Коваленко. Не дивно, що після того, як ракетний удар росіян по Україні завершився не тільки провалом, збито 90% ракет, а й злочином вибух житлової багатоповерхівки в Умані, РОВ провели відволікаючу операцію. Але невже вони так і не зрозуміли з 2014 року, що просто взяти та обстріляти житлові квартали вже давно неможливо? Усі прильоти фіксуються та визначаються як напрямок, так і геолокація. Наприклад, відео обстрілу на вулиці Артема. Приліт припав навпроти спорткомплексу «Олімпійський». А тепер увага, питання: якщо єдиний напрямок, з якого могли вести вогонь по Донецьку ЗСУ, це із заходу на схід, то чому приліт припав у східну частину будинку, а не західну? Реактивний снаряд під час польоту розвернувся на 180. Відповідь проста: вогонь вівся зі сходу на захід. Окупанти сьогодні скоїли два криваві злочини, вбили українців на вільній частині України. А щоб відволікти увагу від цього злочину, вбили українців на окупованій території, констатує Коваленко. До слова, окупанти влаштували провокацію з обстрілом Донецька після ракетного удару по Умані. Під вогонь, зокрема, потрапили вулиця Університетська, район РСК Олімпійський та парк кованих фігур. Також снаряд прилетів на зупинку, де стояла маршрутка з пасажирами. За попередніми даними, загинули семеро людей. Про обстріл Донецька висловився й місцевий проукраїнський блогер Фашик Донецький. Це не Путін стріляє ракетами, злочинні накази виконують звичайні росіяни. Тому для них, для росіян, абсолютно нормально робити те, що вони роблять. Мешканці Донецька чи Луганська для них були, є та завжди будуть розхідниками для пропагандистських роликів. Мешканці Бамбасу – це тубільці місцевого розливу, які злегка знають російський зиг, але один хер хохли для кожного кацапа. Смерть тубільця або групи тубільців – це непоганий інструмент для просування потрібних роспропаганді наративів і тупо гріх не користуватися тим, що за вбивство голожопих неандертальців нічого нікому не буде. Чим смачніше порве тубільця на клапті і це показати на камери, тим дорожче можна продати матеріал ЗМІ РФ і отримати позачергове звання. Військори – це ніхіра не цивіли, якщо хтось забув. І так, оцініть геніальність мислення довбанутих у Кремлі. Ми знову промазали і влупили в багатоповерхівку, тож напишіть, що там була база Азова. Ні, надто тупо, скандал підняли укри. Угу, просто триндець. Гаразд, тоді працюємо за старою схемою в плані. Та що ти ламаєшся, начебто відповіді не знаєш. Знаю. Так іди виконуй, скільки жертв має бути. Та похер, типу ми їх колись рахували. Та да, чи можна куди завгодно лупити. Так, головне, щоб картинка вийшла смачна, нам Умань потрібно забити в інформаційному просторі. Зрозумів, тоді скажу, хай фігачить по центру Донецька. А чи не спалимося, а чи не по? Згоден. Чи можна виконувати? Ага, вільний, кінець. Епілог, чи навіщо так багато літер, нагадую ваті. Без супутника ЗСУ було відомо 95% наземних координат та 90% підземних. Тому всі казки про те, що, мовляв, ЗСУ фігачитимуть по цивілам в Донецьку дорогими імпортними снарядами, маячня для дебілів з інтелектом, як у табуретки. І так, за попередніми даними, стріляли по Донецьку сьогодні з району Брикетної. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.